Сигналізація пожежна призначена для оперативного виявлення загоряння на початкових етапах. Це комплекс технічних пристроїв, які передають сигнал про загрозу пожежі до системи оповіщення або на пульт центральної пожежної безпеки. Деякі моделі навіть активізують механізми захисту. Встановлюється пожежна сигналізація у всіх можливих приміщеннях і є невід'ємною частиною комплексної системи безпеки. Функції та призначення пожежної сигналізації. Пожежна сигналізація – це доволі складна система, яка об'єднує безліч датчиків і пристроїв, що працюють в єдиному алгоритмі для виявлення загрози та вжиття необхідних заходів. Основні функції системи – це оперативне виявлення загоряння. Датчики фіксують зміни температури, задимленість, наявність чадного газу або відкритого полум'я, передача сигналу. Інформація надходить до приймально-контрольного приладу П П К, який аналізує показники датчиків і визначає ступінь загрози. Оповіщення людей про пожежу. Вмикаються світлові та звукові сигналізатори, даючи змогу швидко зорієнтуватися в екстреній ситуації. Активація систем пожежогасіння. За необхідності система може вмикати автоматичні спринклерні установки, газові та порошкові системи пожежогасіння, забезпечення безпечної евакуації. Системи оповіщення направляють людей до найближчих виходів, допомагаючи уникнути паніки, передавання сигналу на пульт охорони або пожежної служби. У разі підключення до централізованої системи інформація передається диспетчеру для негайної реакції.